Що подарувати ілюстратору на Новий рік? Якщо у вас виникає таке питання, то певно у вас є знайомий ілюстратор, або ви ж самі малюєте і хочете знайти собі якийсь гарний подарунок. Сьогодні я хочу вам показати речі, якими я користуюсь сама, і вони мені дуже подобаються, а значить, могли би бути класним подарунком. А також я покажу різні ідеї, які я собі зберігаю на різних платформах, щоб купити колись у майбутньому. Я не рекламую жоден з цих товарів, просто покажу, де я їх придбала, або різні магазинчики, на які я підписана, і мені подобаються їх товари, а ви вже обирайте собі до душі, які вам більше подобаються. Почнемо з моїх рекомендацій, які у мене є. І перший пункт – це книги. Я їх вважаю гарним подарунком, бо хоча вони є професійною літературою, але все одно достатньо легко читаються, сприймаються і містять дуже багато прикладів ілюстрацій. І про їх покупку я точно не шкодую. Це створення персонажів для індустрії розваг. Я собі тут навіть дуже багато приміток залишила, книга дуже цікава. І наступна книга – це доросла книга про дитячу ілюстрацію. Також досить корисна, особливо тим ілюстраторам, які планують займатися дитячими книжками. Наступна категорія – це артбуки. У мене є їх кілька, але я не буду рекомендувати якийсь конкретний. Просто вважаю їх гарним подарунком, особливо якщо ви знаєте, що людина цікавиться якимсь певним фільмом чи грою. Для ілюстраторів вважаю такі штуки взагалі дуже корисними, бо можна підглянути процеси розробки, етапи малювання та взяти собі різних ідей та натхнення. Переглядаючи роботи інших художників, ви можете знайти унікальні рішення для своїх проєктів. Також артбуки часто включають ескізи, нотатки чи кроки створення творів, що дає змогу заглибитися в процес роботи інших художників, піддивитися, які варіанти і дизайни персонажів розроблялися, і чому автори в результаті зупинились на фінальному варіанті. Наступна – це перфорована дошка з Ікеї. Мене про неї часто запитують під моїми відео в TikTok, і вона дійсно виглядає дуже класно на робочому місці. Тут є багато різних контейнерів і поличок, щоб розмістити художній матеріал. Але я тепер думаю, що мені однієї мало, хочеться ще одну ось тут повісити, якраз є трохи місця. Я сюди перемістила більшість своїх малогабаритних матеріалів, щоб частіше згадувати про них і малювати. Але мені не вистачає ще якогось такого рішення для зберігання тюбиків фарб. Акварельні маркери. Ці маркери були для мене цікавою знахідкою. Ними легше малювати, ніж фарбами, і дуже зручно брати з собою. Я ціле літо ходила з ними на пленери і замальовувала природу. Мені подобається, що не потрібно з собою тягнути окремо фарби, пензлі, баночку для води. Але для цих маркерів потрібен акварельний папір, щоб їх можна було легко розмивати. А ще про них є окреме відео у мене на каналі, там можна глянути детальніше і подивитися, як я ними малювала. Акрилові маркери. Можливо, вони є і інших фірм, але у мене ось такі, у двох версіях, тонкі і більш товстіші. Це теж гарний подарунок, до речі, для будь-якого віку, бо ними можна розмальовувати будь-які поверхні. Тому підійдуть для всіх, хто любить малювати. На папері вони теж достатньо яскраво малюють, я ними розмальовувала ось таку чашку і шопер. Після прання з малюнком також все гаразд, але на чашці потрібно покривати лаком.
Скетчбуки. Тут вже вибір дуже широкий, купа дизайнів і для великого різноманіття матеріалів. У мене є різні і всіма з часом користуюсь. Я чомусь фанат саме квадратного формату, але от саме ці, що на відео, вони йдуть з окремими листочками, тобто не зробиш малюнок на повний розворот. І мені саме такого ще не хватає. Якось я ще побачила ось такі від сумної вівці і зберегла до списку своїх хотілок. Їх не буває забагато, особливо з якісним папером. Набори для каліграфії. Я цікавилась каліграфією, у мене це був новий варіант хобі. Особливо мені подобалось малювати і підписувати новорічні листівки. Я замовляла колись тут, і там навіть зараз є адвент-календар на цю тему. Я б собі придбала, бо це дуже цікаво і не такий вже великий вибір адвент-календарів з художніми матеріалами. А ще є купа гарних тримачів для пер чи наборів чорнил. Це все може бути корисним, але за актуальність такого подарунка все ж варто уточнювати. А ще я бачила такий бюджетний набір в Аврорі. За якість не скажу, але щоб спробувати, то може бути. Акварелі ручного виробництва. Якщо ваш ілюстратор малює традиційними матеріалами, то це теж дуже гарний варіант. Мені вони дуже подобаються, бо можна знайти нестандартні кольори, не такі, як з мас-маркету. І оце очікування відкриття такого крафтового подарунку теж дуже приємне. І певно подарує трохи натхнення. Мені особливо подобаються такі сяючі з різними шимерами, дуже хочу колись спробувати. Керамічні палітри та підставки під пензлі. Для естетичного вигляду це саме те, бо у нас найчастіше зустрічаються пластикові, ще й не білі, і вони вже за кілька разів виглядають брудними. А такий варіант мені здається більш цікавим, а ще є різні варіанти підставок під пензлики. Мені такий девайс здається дуже зручним, тож зверніть увагу на нього. Підписка на платформи курсів, наприклад, Domestika, або до конкретних ілюстраторів. Особисто я проходила кілька курсів на Доместіці, там дуже великий вибір для всіх можливих арт-професій. Мені сподобалось як додаткове джерело натхнення. Або також я ще купляла набори уроків у Арона Блейка, у нього дуже крутий стиль і гарно подана інформація. Але враховуйте, що саме ці платформи в більшості на англійській мові, тому залежно від рівня може знадобитися допомога вбудованих перекладачів. І це все. Доповнюйте цю підбірку своїми ідеями в коментарях і обов'язково напишіть, яка вам з моїх рекомендацій сподобалась найбільше.